Доброго вечора, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 3 травня 24 року. Передають, що на сьогодні і на завтра заморозки на винограді. Передають до мінус 1, до мінус 3. Значить, дуже пізно побачив новшество <clears throat> Геннадія Виноградара. Він зробив собі там туман. Я собі теж. Но успів тільки провести магістральну трубу. Магістральну трубу провів на 6 рядів. На один ряд будемо що-то думати, що там можна буде. Но немає форсунки, не прийшли ще форсунки, які розпиляють і роблять туман. Ранком сьогодні <clears throat> обробив по рекомендації Сергія Смірнова, виноградар наш харківчанин. Утро рано, раненько зробив обробку этот, квантум амінофрост, потом борактив і цинк, і добавил трошки смачивателя. Раном обробив і зараз вечором мобільно обробив. Ну, Бог його знає як, передають, що буде 0 мінус 1, подивимося. Ну, заодно захватив і персики обробив, малину і ежевику. Подивимося, що воно буде. Я так розраховував, що морози <laughs> десь 10-15 травня, як зазвичай, думав, успію. Но затримка тільки за форсунками, за от этими. Ну, труба 16 сліпа є, 200 метрів заказав. Так що такі-то справи. Будемо боротися з <clears throat> морозом. Воно сьогодні страсна п'ятниця, не дай Бог таке. Чотири штуки так смерча кинули сьогодні на місто. От. Ну, так просто ми не здамося. Или пошкарябаємо, или покусаємо. Ну, перемога буде за нами. Давайте, бережіть себе, виноградар, і свій виноградар. Виноград. До побачення вам.